Віталія Веремієнко долучилась до громадської організації СББ-Тил майже від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, прийшла сюди у березні 2022 року.
Я тут набула своєї другої сім'ї. Це моя родина. В цій родині всі сильні, у нас слабких немає, бо слабкі в волонтерстві не виживають. Ти завжди на зв'язку 24/7. По-друге, ти не застрахований від тих самих втрат. Ті, про яких ми говоримо, рідні чужі, вони дійсно стають рідними, вони всі в серці, вони всі завжди в твоїй голові, і ти втрачаєш уже своїх.
За фахом пані Віталія юристка.
Ну, на жаль, зараз від те, що чого він пішов на війну.
Нині, говорить, поєднує роботу з волонтерством.
На мені міжнародні зв'язки, документальне оформлення, організація поїздок. Я спілкуюся з військовою службою правопорядку, бо ми часто рухаємось в часи, коли рух транспорту заборонений. Я спілкуюся з керівництвом військових частин, в які ми їздимо, бо дуже добре, коли ти знаєш потребу з усіх боків, і від хлопців, і від командування.
Про потреби українських армійців пані Віталія говорить, знає і тому, що її син майже з перших днів повномасштабного вторгнення у лавах захисників України.
Ми говоримо, що батьки мають бути прикладом для своїх дітей. У мене їх двоє, донька і син. Син – офіцер Збройних сил України. І тому я не мала права бути слабшою і не мала права дати задню. Тому я тут. Волонтерство – це інше життя. Це життя без часу, без ліку, осінь, зима, весна.
Разом з колегами з любов'ю і молитвою збирають необхідні речі для військових, каже волонтерка. Зараз на забезпеченні СББ-Тил 52 бойових військових підрозділи.
Всі вони знаходяться на лінії безпосереднього зіткнення або на передньому краї, як зараз говорять всі. Ми про них турбуємось, наскільки можемо, надаємо матеріальну підтримку, іноді психологічну, бо іноді просто для того, щоб людина зробила крок вперед, потрібний їй, треба просто її вислухати.
Волонтери часто самотужки відвозять допомогу в зону бойових дій. Доводилося потрапляти під обстріли, ділиться пані Віталія.
На Донецькому напрямку ми їдемо, в кожній машині в нашій є рації, бо так це спрощує власне спілкування, бо іноді немає зв'язку зовсім. І їхали, трішечки зачепили, трішечки потрапили під обстріл. Ну, довелось так згуртуватись, йти зі швидкістю 130, це максимальна для завантажених бусів. Ну, треба розуміти.
Жінка каже, після перемоги мріє обійняти кожного захисника.
Було перемога. Але хочеться в один день прокинутись і зрозуміти, що ні ти, ні твої діти, ні люди, які близькі, які в серці, більше не належать цій війні.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, новини Суми.